Як це трапилось? Вона просто набивала м'яча об землю і раптом як закричить.
Ні, мамусю, я просто тобі хотіла м'ячика кинути, а тоді ручка луснула.
Треба зробити оглядову рентгенографію. Можна? У нас тут підозра на перелом записного суглобу. Залишай, сідайте. Ви друзі чи що? Змовились водночас руки зламати.
Ми майбутні друзі.
Танюшечка, донечка, я тримаюсь на останньому нерві. У вас тут все добре. Мамо, не заважай. Вибачте.
Це моя бабуся Кіра або мадам Спокій, її так мій тато називає.
А тобі не боляче, принцесо? Іди звідси, вибачте.
Це мій тато Дмитро. Справді гарний. Бабуся Женя каже, що я на нього дуже схожа.
А я поки відправлю Артема за соком для Алісочки, чи може ще щось треба? Люся, ви можете просто зачекати?
Люся мені як друга мама.
А Артем?
А Темочка мені як другий тато. А це, мабуть, дідусь Микола.